Вітаю. Скільки в нас вже включилося?
Є 14.
Є 14, можемо починати. Шановні колеги, всіх вітаю. Напередодні нашого засідання комітету хочу привітати наших іменинників. У нас в цьому місяці святкували свої дні народження пан Олександр Качура, пані Таміла Ташева, пан Андрій Стріхарський, пан Максим Саврасов. Колеги, много еліта, перемог і всіляких здобутків. Шановні колеги, ми сьогодні проводимо засідання комітету в режимі Zoom, як це передбачено законом про комітети, прикінцеві положення, частина 8. В комітеті 27 народних депутатів, дали згоду на проведення комітету 18. Зараз присутні 14, є кворум, тому я пропоную швиденько проводити наше засідання. На сьогодні одне питання стосується порядку денного, тому пропоную його проголосувати. Прошу включати камеру, коли представляєтесь. Починаємо. Ставлю на голосування питання порядку денного. Я, Шуляк Олена, голосую, присутня особисто, голосую за. Будь ласка, зараз включаю. Будь ласка, пані Бондар.
Бондар присутня особисто, за порядок денний за основу та в цілому.
Дякую, пані Ганно. Пан Васильєв.
Васильєв, голосую за порядок денний, підтримую.
Пан Войцехівський.
Войцехівський за.
Пан Гусь.
За.
Пан Дунда. Пан Іванов.
За.
Пан Ісаєнко.
За.
Пан Кальцев.
Кальцев присутній особисто, за.
Пан Качура. Пан Клочко.
Клочко голосує за, присутній особисто.
Пан Літвінов.
Іванов, ой, Літвінов підтримує порядок денний за основу та в цілому.
Пан М'ялик.
М'ялик підтримує.
Пан Саврасов.
Присутній, голосую за.
Пан Соколов.
Соколов присутній особисто, голосую за порядок денний.
Пан Стріхарський.
Стріхарський за.
Пані Ташева. Пан Чорний. Пан Яценко. Будь ласка, прошу секретаріат дати підрахунок голосів.
Пан Микиша Не питаю.
Пан Микиша, будь ласка, Дмитре.
Присутній особисто на засіданні комітету. Голосую за основу та в цілому.
Дякую, пане Дмитре.
Будь ласка, скільки за?
15 за.
15 за. Колеги, рішення прийнято. Переходимо до питань порядку денного. Про включення проекту закону України про внесення змін до Виборчого кодексу України та інших законодавчих актів щодо процедури оскарження відкликання депутатів місцевих рад та проведення їх заміщення, реєстраційний номер 13618, до порядку денного 13-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання, визначення його невідкладним та скорочення строку внесення альтернативних до нього законопроєктів. Колеги, 9 серпня цього року народним депутатом Іваном Крульком у співавторстві зі мною, з пані Аліною Загоруйкою, паном Максимом Саврасовим та іншими народними депутатами України було подано на розгляд парламенту проект закону про внесення змін до Виборчого кодексу України, реєстраційний номер 13618. Наш комітет є головним з підготовки до розгляду цього законопроекту і відповідно до частини 3 статті 93 Регламенту Верховної Ради в 30-денний строк може ухвалити висновок щодо доцільності включення його до порядку денного сесії. Основна мета законопроекту – це законодавче забезпечення ефективного і оперативного механізму судового контролю за процедурою відкликання депутатів місцевих рад та гарантування дотримання прав і законних інтересів суб'єктів такого відкликання. Колеги, з метою оперативного опрацювання зазначеного законопроекту є пропозиція, яку зараз ставити на голосування, про включення проекту закону з номером 13618 до порядку денного 13-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання, визначення його невідкладним та скорочення строку внесення альтернативних до нього законопроєктів. Хочу поінформувати, що дана пропозиція попередньо підтримана Погоджувальною радою депутатських фракцій і депутатських груп. Колеги, і враховуючи важливість предмету правового регулювання законопроекту, пропонується: перше, рекомендувати Верховній Раді України відповідно до частини 3 статті 93 Регламенту Верховної Ради України включити до порядку денного 13-ї сесії Верховної Ради України 9-го скликання проект закону про внесення змін до Виборчого кодексу України, реєстраційний номер 13618. Друге, рекомендувати Верховній Раді України відповідно до частини 2 та 3 статті 101 Регламенту Верховної Ради України проект закону про внесення змін до Виборчого кодексу України та інших законодавчих актів щодо процедури оскарження відкликання депутатів місцевих рад та проведення їх заміщення номер 13618 визначити невідкладним, скоротивши строк внесення альтернативних законопроектів до дня розгляду цього законопроекту на пленарному засіданні Верховної Ради України. Направити даний висновок голові Верховної Ради України і доповідачем на пленарному засіданні Верховної Ради при розгляді даного питання визначити голову комітету Олену Шуляк. Колеги, переходимо до голосування за цю пропозицію. Я, Шуляк Олена, голосую за. Будь ласка, пані Бондар.
Бондар за.
Пан Васильєв.
Васильєв підтримую.
Пан Войцехівський.
Войцехівський за.
Пан Гусь.
Утримався.
Пан Дунда.
Дунда утримався.
Пан Іванов.
За.
Пан Ісаєнко.
За.
Пан Кальцев.
За.
Пан Качура, пан Клочко,
Клочко за.
Пан Літвінов,
Літвінов за, підтримую.
Пан Микиша, пан М'ялик,
М'ялик підтримує.
Пан Рубльов, пан Саврасов,
За, підтримую.
Пан Соколов,
Соколов за, підтримую.
Пан Стріхарський, Пані Ташева, пан Чорний, пан Яценко.
Стріхарський за.
Секретаріат, будь ласка, озвучте нам.
13 за, 2 утрималось.
13 за, 2 утримались. Рішення прийнято. Колеги, всім дякую. Якщо у нас немає більше заяв оголошень, рішення комітету визначаю закритим. До зустрічі на засіданні. Дякую, до побачення.